Всім хай, я в Данії, і сьогоднішня тема відео – це гостинці для моїх рідних в Данії. Я вам покажу все, що я підібрала, ви подивитесь, можливо, захочете почерпнути та собі щось передати своїм рідним, те, що і я передаю. В цьому відео буде показано те, що я купувала, і те, що я знайшла в центрі переробки. Як ви всі пам'ятаєте, це там, де речі залишають люди, які їм не потрібні. Ну що ж, поїхали. Почнемо спершу з отаких кросовочок. Я їх знайшла, вони були геть абсолютно нові, вони і залишились новими. Я просто зняла упаковку, щоб вони не шелестіли, і я в них всередину буду додавати туди цукерочки, всякі такі потрібні речі, щоб менше займало місця, а більше влізло передати. Ось такі. Якраз розмір моєї мами. А якщо мамі не поді-, не підійдуть, то будуть моїй сестрі. Так, ще одні кросовочки також були вони новенькі. Я їх разом знайшла з тими червоними. Це чоловічі, сорок другий розмір, мого тата розмір сорок другий, але також не знаю, якщо не підійдуть, то будуть моєму зятєві. Так що ось такі біленькі, гарні, нові кросовочки. Так, далі. Також я купувала такі, як пельмешки, ну не пельмешки, вони зроблені з такого тіста, як макарони, всередині прошуто, вони храняться без холодильника, тому дуже зручно їх передавати, не страшно, що вони пропадуть, і вони такі, е, по смаку, е, дуже класні, ось такі ще з томатами і прошуто. Е, я вже такі передавала, їм сподобалось, тому я вирішила ще разок передати, щоб вони їх поїли. І, звичайно, ось такий сир передаю чотири упаковочки. Е, це схожий на плавлений сирок, він дуже популярний в Данії. Е, я їм вже передавала, він їм сподобався, тому я всім раджу його передавати своїм рідним в Україну або друзям, е, тому що він дуже класний і також переносить класно передачки, тому що він храниться на полицях магазину не просто так, не в холодильнику, тому можна сміло передавати, але, звичайно, не ж в жарку прям погоду таку, а зараз саме якраз можна передавати. Ось такі дві палички ковбаски, також датська ковбаса. Це звичайна суха ковбаса, в ній нічого немає не надзвичайно, надзвичайного, тому просто ковбаска сухенька. Ось такий паралельно ще взяла, е, з гостинців їстівних помазок. Я предполагаю, що це на хліб. Е, я його не куштувала, але він храниться в-, також просто на полицях, тому вирішила передати, щоб мої рідні його скуштували. Ось такі солодощі, батончики їх два таких передам. Ось такі ментоси різні, е, смаколики. Це те, що я просто знаходила на полицях магазину і рі-, вирішила, що моїм рідним було б класно спробувати. Ось такі, е, класні печенюшки, вони смачні. Ну що ж, трошки їжі, а тепер пере-, покажу ще таке основне, те, що мої рідні чекають і знають, що воно до них приїде. Це ось така соковижималка. Я її знайшла в центрі переробки. Вона повністю працює. Мого тата дуже великий сад яблук, і тому він буде робити яблучний сік. Так що чекай, татко, я знаю, що ти дивишся це відео. Обов'язково скажеш, як тобі вона працює, і напишеш мені, можливо, коментар. І така темка дуже важлива, я думаю, і корисна річ буде, це свічки. Тут різні вони є, і побільше, і поменше. Так як я переживаю, що в Україні не буде світла, і їм будуть потрібно якось піддержувати світло, я їм вирішила ось таку купу свічок передати. Е, Це також я їх знайшла в центрі переробки, безкоштовно, але дуже крута річ і дуже корисна для України. Ось таку маленьку пахучку в кімнату.
Вона з ароматом сандала. Мені дуже подобається цей аромат, тому я вирішила передати такий аромат. Ось такі ваги. Знайшла їх також в центрі переробки. Зараз вам увімкну їх. Вони підсвічуються, дуже класні, вони важкі і скляні. Прям вау, мені вони подобаються, але я їх передаю рідним, не залишаю собі. Ще їжі трішки. Ось така консерва – це тунець. Я не знаю, як щоб було видно. Ось так. Тунець. Ось така чилі манго. Тут також, я не знаю, яка рибка, здається, червона. Чилі манго. Я куштувала, дуже класно, схоже трішки на кілечку, але смачна. Ось таке печиво датське, воно дуже класно зайшло моїм рідним, дуже сподобалось на смак, тому я обов'язково їм передаю ще разочок. Ось такі шоколадочки новорічні. Це датський шоколад, тому я думаю, що їм буде класно. Я не знаю, зараз, мабуть, це засвічує трошки камера, але я сподіваюся, що вам було видно. Ось таку мамі п'яточки чухать, щоб в неї були гарні п'яточки, бо вона ж на городі працює, щоб були ноги гарні. Ось такі теплі чапики, я не знаю, як правильно вони називаються, вони утеплені, а знизу прорезинені. Я думаю, що буде вона в них ходити або по хаті, або десь на вулиці в суху погоду. Але вони дуже так класно виглядають і на якість такі приємні на дотик, точніше, на якість на дотик. Ось такі цукерочки. Вони на смак, не знаю які, але як мої батьки скуштують, я обов'язково поділюся з цим. Ось такі малесенькі жувальні мішки Харібо. Я не знаю, їх видно, не видно. Ну, здається, видно. Це не таке супер важливо, це просто малесенькі цукерочки додатково. Ось така шоколадка новорічна. Так. Ось така ще одна шоколадочка, це прям датський шоколад, класичний, тому я вирішила обов'язково його передати своїм рідним. Ось такий батончик, схожий на нац. Моя мама любить такі батончики, тому це для неї. Ось така штучка для підв'язування квітів, але я думаю, що, можливо, мій тато буде її використовувати для винограду, так як в нього багато великий виноград, такий, і він користуватиметься цією річчю, я сподіваюся. А ні, то мама буде користуватися для своїх квітів. Ще для мами передам ось такі дві масочки для обличчя, щоб вона за собою піклувалася і в неї було гарне личико. Сухофрукти і цукати. У мене рідні їх люблять. Знайшла ось такий наждачний папер. Він мені не потрібен, тому передаю їм. В селі взагалі це таке, така річ дуже корисна, тому я думаю, їм буде класна знахідка. І куди ж без вінчика, це вино мені презентували на роботі, але я не вживаю алкогольних напоїв, тому я передаю їх рідним. Нехай вони скуштують датського винця. Одне червоне та біле. Я вам поближче покажу, можливо, ви захочете прогуглити, подивитися і надіслати своїм рідним таке вино. У нас воно в готелі дуже популярне, тому я думаю, що воно смачне. Трішки скла. Ось такі класні датські стаканчики. Тут датські прапорці намальовані, символіка. Мені вони сподобались і вирішила передати їх батькам.
Ой, тут все в мене їде. Просто печенинка така сирна для мами, щоб вона спробувала, скуштувала. Це китайська, не датська. І також малесенька рибка. Я куштувала колись в себе відео, заходьте в тіктоці, це е, японське печиво. І можете подивитися і дізнатися, чи захочете ви таке спробувати. Е, національна штучка така, шкварки датські. Е, це тут дуже популярне, е, тому що датці вважають, що якщо ти поїв шкварочок, то це супер-пупер, ти будеш заряджений енергією на цілий день. Мамі ось таку сумочку знайшла, буде ходити десь, шопитись. Вона на замочку. Замочок працює, класно, з одним відділом. Геть новесенька, але це я також знайшла в центрі переробки безкоштовно. І вона така доволі класної якості. Татові ось таку защитну маску, щоб коли він косив бур'янець в дворі, йому не летіло в лице. Я покажу поближче, але її буде погано видно, так як вона прозора. Так. Рухаємось далі, тут ще всього багато. Ось такі парфюми для мами. Вони з її знаком зодіака. В неї, до речі, скоро день народження, але відео буде дуже-дуже пізно, після її дня народження. Ось такі гумки. Ось такий шоколад. Я вам відкрию його, покажу. Це дуже популярний датський шоколад. Якщо ви передаєте посилку своїм рідним або друзям, обов'язково вкладіть, вони будуть здивовані і в захваті, тому що моїм рідним дуже сподобалася всім ця шоколадка. Ось такий ще теж шоколад. Він, звичайно ж, такий самий, але я поклала їм дві марки, нехай скуштують та зрівнять. Який їм буде подобатися більше, буду потім висилати. Ось такі цукерочки. Звичайні цукерки смачні, я їх куштувала, вони мені подобаються, тому вирішила і рідним своїм спробувати відправити. Знайшла ось таку шинковку в центрі цьому, вона геть нова. І вирішила передати батькам. Її трошечки відкрию, покажу, що вона геть запакована, новесенька, тут багато різних насадок. Е, і я думаю, що в хазяйстві пригодиться там шинкувати капусту, квасить, морковку корейську. І вона дуже така добротна, класна, і я думаю, що мама моя зрадіє такій знахідці. Бейліс, щоб вони пили каву або просто колотили коктейльчики і згадували мене теплим словом, що я їм передала таку, такий смаколик. Ще датські ось такі булочки, я покажу поближче. Одна ось така кручена, а друга така міні-батончиком. Тут це дуже популярно, їх їдять всі, але я не куштувала, а коли знайомі сказали, що вони дуже смачні, тому вирішила своїм рідним передати. Ось такі таблеточки, це від, схожі вони на тік-так, але це від Нормала, у нас такий магазин, нехай спробують, це смак малини та лимона для освіжувача, освіжувача рота. Рота. Рта. <laughs> Ось такі дві бутилочки. Може, ви пам'ятаєте, я куштувала в тіктоці в себе ці цукерочки. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Ось такі ще дві цукерочки.
Ось такі льодяники будуть. Поближче покажу. Ну, це звичайний льодяник, він карамельний, нічого особливого. Із моїх знахідок тут буде мамі футболочка, вона дуже гарна. Я буду так просто вам озвучувати, не буду розвертати. Ось такі джинсики знайшла для неї. І отут внизу така гарна паєточка обшита, можна сказати, камушками. Я думаю, їй сподобаються світлі. Для тата шорти чорні такі, вже, звісно, холодно, але я їх брала, купувала, коли було тепло. Тому, я думаю, йому сподобається. Головне, щоб підійшов розмір. Ще одні джинси для мами, стандартні, вони такі класичні, темно-сині. Будуть раді таким подаруночкам. Може, пам'ятає, хто дивився відео моє на Ютубі, я знайшла багато постільної білизни. І всю її, тут там багато, я передаю на Україну. Ось це постільна білизна, тут самі простині. Їх дуже так багацько. Також було знайдено ось таку скатертину на стіл. Вона за округленими краями, така прорезинена, дуже така приємна на дотик, також передаю її батькам. Ось така величезна банка, вона буде наповнена цукерочками і, можливо, лампочками. Зараз якраз вам покажу свою знахідку. Дуже часто датчани вивозять і викидають свої лампочки. І я вже їх назбирала дуже багато, і тому вирішила передати на Україну. Вони всі тут різні, є в упаковці, є без. Я їх всі перевірила, чи вони працюють, чи не працюють, всі працюють, і я їх передаю ось цілий пакет. Передам, можливо, не всі, а ті, що влізуть, а наступний раз ті, що не влізли. Ось така датська горілочка, щоб спробували мої рідні датське спиртне. Мені дуже цікаво, чи воно схоже на нашу горілку. Тому, якщо мені дадуть як зворотній відгук, обов'язково вам скажу, вона класна чи ні. Ось така вона і ззаду. Сподіваюсь, було видно. Так, далі рухаємось. Ось така в мене баночка з манго солодким. Я думаю, що їм сподобається, особливо моїй мамі. Вона любить такі всякі штуки куштувати. Так, ось така суперпопулярна водичка в Данії. Тут багато вони не, не купують газованих, а купують ось таку бутилку, і вони її розводять з звичайною водою. Є багато різних смаків. Я передаю одну ось таку зелену, це більш схоже на дюшес, на грушу, щось таке, дуже приємний в неї смак. І буду ще передавати інший, але вже до сестрі. Вони поруч живуть і будуть куштувати разом вже різні такі напої. І раджу всім, кому хто передає передачку, є можливість вкласти такий важкий напій, то обов'язково вкладіть. Я думаю, ваші рідні будуть здивовані. Ось таке різдвяне пиво. Вирішила його зараз передати, тому що його продають тільки на Різдво, і це датське пиво. Також в мене є ще три баночки датського пива. Таке пиво у нас дуже популярне в нашому готелі. Я вирішила, що якщо воно смачне там, то потрібно передати своїм рідним. Також отримала його на презент, тому ділюся з ними. Дуже гарні та стильні упаковки, і воно дуже таке недешеве.
Знайшла в центрі цьому же ж, повторюсь, ось таку, такий горі-, оріхокол, я не знаю, горіхи дробить. Е, у моїх батьків є горіхи, нехай їдять, щоб бути здоровими. Ось така вона класна, геть нова, як наче навіть дерев'яні ручки не заюзані, покриті лаком і дуже класно виглядають. І що ж, на фінал буде ось такий прапорець. Е, я їх, його буду вложу, ну, вкладати кожному, кому відправляю посилочку. Це не останнє відео з такими відправленнями. Е, буде ще для моїх рідних, і я буду кожен знімати, тому що всім буде різне. І це не повністю вся посилочка. Ще буде, е, додаватися сюди, звичайно ж, якісь цукерочки. Я буду так, е, маленькі так, проміжки заповняти тим, чим, якимось солоденьким. Тому на цьому все. Всім гарного, я сподіваюся, що всім сподобався цей ролик. І я надіюсь на вашу підписочку та коментарі. Всім до зустрічі! Па-па!